Ранок понеділка 9 вересня розпочався з планової апаратної наради керівників комунальних підприємств та директорів департаментів під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Також на нараді був присутній голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш. Головною повісткою дня стала готовність комунальників до осінньо-зимового періоду. Кожен з присутніх відзвітував про пророблену поточну роботу та підготовку власного підприємства до зими.
За вихідні у нас було два пориви на вулицях нашого міста. Все ліквідували, восстановили. Всі підйоми зараз наповнені. На Шапській 104 там є велика труба 200, її рвануло вже удруге. Ми її десь в началі літку відпрацювали, робили, вона далі руйнується. Зараз перекрита вулиця Шапська від водоподачі з допомогою задвіжок на вулиці Перемоги та біля автопарку. Цей відрізок зараз без води.
Також аварійна бригада ліквідовує наслідки аварії на Кишинівській на території північного підйому. Окрім цього, Максим Мазуренко відзвітував, що усі генератори повністю обслужені та заправлені паливом.
Якщо у нас є якісь блекаути чи якісь непередбачені випадки, ми готові до майже там 2 доби подавати без світла електроенергію.
Міський центр благоустрій продовжує працювати в штатному режимі.
Електрики готуються на наступного тижня буде заміна світофорного об'єкту на вулиці Незалежності, кут Українська. От. К осінньо-зимньому періоду готові, все отримали, пісок є, рідина є, і наступного тижня приходить остатки солі.
Василь Самокиш ще раз наголосив на важливості якісної підготовки на випадок надзвичайних ситуацій, щоб мати можливість швидко на них відреагувати.
Під час надзвичайних ситуацій, які були в прошлому році, ви знаєте, да? От це 26 на 27, і дуже серйозна ситуація була. Як зими не було, це була всю осінь, так? Але готовність повинна бути. Да? Готовність повинна бути.
Бейте в колокола, если что-то не хватает.
Окремі КП отримали зауваження щодо своєї роботи, тож перший муніципальний буде стежити за змінами. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» на минулому тижні успішно провели гідравліку котельні по вулиці Шкільна. «Енергоатом» провели перевірку підприємства, в результаті чого знайшли декілька недоліків, які співробітники мають виправити до кінця тижня. Тож опалювальний сезон має розпочатись вчасно.
Завтра начинаем гидравить магистрали от центральной котельной.
КП «Асорті» продовжує роботу в двох напрямках. Виконуються роботи по благоустрою території, а також активно ведеться робота з підприємцями та боржниками.
Сьогодні отримав повідомлення від постачальної компанії по електроенергії, що з жовтня місяця планується опять збільшення тарифу на електроенергію в зв'язку пошкодження критичної інфраструктури і все остальное. Они ссылаются пока на данные параграфы. Сейчас будем вести перемовини, щоб понимать, наскільки.
Сподіваємось, що вже скоро буде розуміння, наскільки виросте електроенергія та яким чином розподілиться це зростання. КП «Автотранссервіс» поділився гарними новинами, що сміттєзбиральна машина «Рено» знову вийшла на маршрут, а також...
На сьогоднішній день стоїть у гаражі МАЗ, який вже 2 роки стоїть. І мною було доручення, щоб його до кінця тижня відремонтували та щоб він теж працював на маршруті.
Наразі підприємство проходить аудит. Василь Самокиш наголосив на пришвидшенні усіх перевірок та доручив начальнику внутрішнього аудиту взяти на контроль це питання особисто. Зі свого боку, Олександр Скалозуб дав доручення керівнику автотранссервісу розглянути всі можливі варіанти економії всередині підприємства, щоб не підвищувати тариф.
Треба використовувати всі, які є варіанти внутрі підприємства, мінімалізувати якісь розходи внутрі підприємства, а тоді тільки можна казати про корекцію тарифу.
Директор департаменту житлово-комунального господарства дав доручення підприємствам надати інформацію по боргам.
Підприємства водоканал, теплопостачання, автотранссервіс, які борги на підприємстві є за світло, за газ, за воду. Це також я хочу промоніторити, і на завтра я жду інформацію.
Давайте промоніторте заборгованість і давайте подивимося динаміку, як вона зменшується.
Да.
Окрім цього, від департаменту житлово-комунального господарства є прохання до містян тримати власні території в належному вигляді. Інакше комунальні підприємства складатимуть протоколи та приписи.
От у цьому напрямку також потрібно працювати, тому що дуже багато де є містяни, Біля своїх будиночків не прибирали, але коли почали роздавати приписи, ну десь 50% вже і.
Багато нагальних проблем окреслено, залишився контроль над їх вирішенням. Перший муніципальний триматиме наших глядачів в курсі всіх подій. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.